Доброго ранку, любі дітки! Ви знаєте, що прийшла весна, а пташки висіджують пташенят. І сьогодні ми з вами зліпимо маленьке курча. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте ручки, зробимо дзьобики. Курочка скубе травичку і свіженьку п'є водичку, а господарям за це любить дарувати яйце. Молодці! Для роботи нам потрібна дощечка, шаблон зеленого кольору, круглої форми, кольоровий пластилін і капсула від кіндера. Беремо жовтий колір пластиліну, відриваємо шматочок невеличкий, ділимо його навпіл і коловими рухами ліпимо ось так дві кульки однакові. Одну кульку зліпили і ще одну. Так, ось ми зліпили дві кульки. Беремо кульку, ось так притискаємо пальчиками, роблячи форму крильця для нашого курча. Ось так. Знизу трошки поширше, зверху повужче. Ось одне крило в мене є, робимо так само інше. Тепер беремо чорний колір пластиліну, відриваємо маленький шматочок пластиліну, ділимо його також навпіл і пальчиками робимо дві кульки маленькі. Це буде очі для курча. Ви можете зробити їх на дошці. Ось так зробили кульки маленькі, це очі. І тепер беремо червоний колір пластиліну, зробимо дзьобик, відриваємо маленький шматочок. Між долоняк коловими рухами робимо маленьку кульку, ось я зробила. Тепер з кульки робимо маленький трикутничок, це буде дзьобик. Ось так пальчиками прищіплюємо, а тут примащуємо. Ось я зробила вже дзьобик. І тепер ми зробимо лапки. Також відриваємо ще шматочок пластиліну. Теж ділимо його навпіл. І так само я пальчиками, можна на дощечки, можна на міждолоняк, робимо дві кульки. А з кульок робимо невеличкі овали. Ось зробили і прищіплюємо ось так. Одна лапка є. І так само з кульки прищіплюємо, змащуємо, робимо ще одну лапку. Я вже зробила дві лапки і залишилось нам зробити з червоного кольору три кульки: велику, середню і маленьку. Це буде гребінець нашого курча. Відриваємо кульку і катаємо ось так.
Ось, дітки, я вже накатала всі деталі для нашого курча. Тепер будемо збирати. Спочатку прикріпимо крильця з одного боку, ось так, і примастимо, і з іншого боку так само прикріпляємо пальчиками і трошки їх відтопиримо. Ось так прикріпили. Тепер беремо лапки, ось так прикріпимо. І ще одну лапку прикріпимо, ось так. Тепер ми можемо наше курча поставити. Ось так. Прикріпимо очки посередині, одне очко з одного боку і інше з іншого. Так, пальчиками притиснемо. Тепер дзьобик посередині. Ось так дзьобика нашому курча притиснемо. І почнемо робити гребінець. Беремо велику кульку, притискаємо, потім середню і маленьку. Ось так добре притискаємо наш грібінець для нашого курча. Ось ми вже і зліпили з вами маленьке курча.
Дітки, подивіться, яке гарне курча в нас вийшло. Чекаю на фото ваших робіт. До наступних зустрічей!